Із минулих втілень, де ви були цілителем. Розкрити свідомість людства. Там працює Архея Марія. Опановуйте науку зцілення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Відбувається зміна кодів Землі. У когось це позначається на загостренні старих болячок, когось вірусними захворюваннями, поганим самопочуттям. І він чи вона лікуються традиційними медичними препаратами. А хтось бачить у цьому новий шлях і нові перспективи, та найменшу застуду зцілює з допомогою божественних енергій. Сьогодні зранку я прийняла послання від владики Іларіона, який служить на зелено-смарагдовому промені. Зазначу, щоб відкритися диву зцілення, владика Ілларіон вчить нас звільнитися від страхів і обмежень. Разом із владикою Ілларіоном, як служитель зелено-смарагдового променя, на контакт зі мною вийшов також архангел Рафаїл. Першим говорив владика Ілларіон. Відкриті двері. Я не буду першовідкривачем в цих істинах, в тій інформації, яку тобі зараз надам. Про це говорять усі владики, усі вищі сили. Але я можу сказати, можливо, й більше, як владика енергій цього року. Зелений дракон з нашої команди. І енергіями цього року є енергії зеленого дракона. Зелено-смарагдові енергії, енергії всієї нашої родини, родини смарагдових енергій, всієї нашої команди служителів смарагдового променя, і мої, і енергії Архангела Рафаїла, і енергії Археї Марії, зеленого дракона.
Ми всі служимо на одну мету і задля одного блага, задля трансформації і зцілення ваших усіх тіл, ваших тонких тіл і фізичних. Ми служимо задля зцілення і трансформації всього живого на вашій планеті. Наші енергії зцілюють і тваринний світ, і рослинний світ. Ми перебуваємо у тісній взаємодії з енергіями рослинного світу задля зцілення тваринного світу і задля зцілення вашого світу людей. Ми перебуваємо і у взаємодії з енергіями кристалів задля вашого зцілення. Ми пропонуємо вам готовий пакет наших цілющих енергій для взаємодії з ними. Лише беріть і взаємодійте. Відкривайте цей пакет, беріть звідти, діставайте звідти енергії і взаємодійте з ними. Зміна планетарних кодів. Це означає, що ми робимо усе можливе, щоб розкрити свідомість людства для прийняття нових планетарних енергій. Ці енергії пробиваються до вас, вони просяться у вашу свідомість, вони стукають у ваші почуття, вони бажають взаємодіяти з вашими емоціями, і вони бажають наповнити ваші серця. Відкрийтеся цим енергіям, відкривайтеся їм, приймайте їх, опановуйте науку самозцілення з допомогою зелено-смарагдових енергій. Опановуйте науку зцілення усього у просторі навколо вас з допомогою зелено-смарагдових енергій. Вони актуальні вже сьогодні. Зелено-смарагдові енергії є енергіями поточного року вашого життя. Вам необхідно лише навчитися з ними взаємодіяти на благо собі і всім, з ким ви комунікуєте. З ким і з чим ви комунікуєте. Зміна планетарних кодів передбачає зміну у вашій свідомості на розуміння, що все, усе, що вас оточує, має енергію. Усе є енергією. І необхідно опановувати науку гармонійної взаємодії з кожною з енергій, яка вас оточує. Відкриватися божественним енергіям і вміти протидіяти енергіям сил антилюбові. Для цього ми вам пропонуємо нашу допомогу. Відкривайте двері до нас і приймайте те, що ми вам пропонуємо, закликаючи нас прийти до вас, прийти у ваше життя, зцілити вас і ваше життя.
Зцілити простір, у якому ви проживаєте. Простір, у якому ви проживаєте, це не лише простір вашого помешкання. Це і простір країни, це і простір вашої планети. Ви всі є єдиним великим живим організмом. І якщо не здужає одна частина тіла, енергія втрачається і слабкість б'є по всьому організму. Так і з планетою відбувається. Щоб оздоровити тіло, щоб тіло було здоровим, необхідно зцілити те, що у ньому хворе. Щоб планета була здоровою, необхідно очиститися від сил антилюбові, які привели її у дисбаланс. Ми вам пропонуємо акційний пакет зелено-смарагдових енергій. Акція діє до кінця року дракона. Акція не потребує від вас жодної оплати, щоб прийняти те, що ми вам пропонуємо. Необхідна лише ваша взаємодія з нами, ваші заклики до нас, щоб зцілити і привести у баланс вас, ваше життя, життя вашої країни, життя вашої планети. Приймайте зелено-смарагдові енергії, щоб очистити простір усіх ваших планетарних втілень, очистити його від сил антилюбові, зцілити і підготувати до прийняття енергій безумовної любові, до яких ви ще не готові. Очищайтеся і зцілюйтеся. Ми вам даруємо пакет зелено-смарагдових енергій. Послухай ще, що тобі скаже Рафаїл. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». На цих курсах ви зможете опанувати знаннями і вміннями взаємодії із зелено-смарагдовими енергіями та іншими божественними енергіями. Далі своє послання передав Архангел Рафаїл. До мене можете звертатися у зціленні ваших тонких і фізичних тіл, у зціленні ваших домашніх улюбленців. Я прийду радо вам на допомогу у цих питаннях, у питаннях глибших зцілень, там, де мова йде про кармічні програми, про програми роду, там працює Архея Марія, як одна із іпостасей Творця. Але ти вже знаєш, що будь-яке зцілення давніх недуг не відбувається за помахом чарівної палички. Будь-яке зцілення глибоких психоемоційних чи фізичних травм не відбувається за помахом чарівної палички. Це щоденна кропітка робота у взаємодії з нами. І зцілення – це також наука, якій необхідно навчатися, щоб не повернути енергії собі на шкоду.
В даному випадку я говорю про зцілення не себе, а будь-кого чи будь-чого іншого. Для зцілення себе достатньо вашої взаємодії з нами. Для зцілення інших, щоб зцілювати інших, необхідно вивчати, опановувати цю науку. Це наука. Якщо ці вміння не прийшли до вас із минулих втілень, де ви були цілителем, і не закладені у вашій пам'яті душі, цю науку необхідно вивчати. І вивчати глибоко, добре вивчати. Можна зцілити все, що не суперечить свободі волі. Все можна зцілити. Вивчайте науку трансформації і зцілення за допомогою смарагдово-зелених енергій. Ставайте лікарями для себе і для інших, вивчаючи науку взаємодії із зелено-смарагдовими енергіями.